Доброго дня! Я рада вас усіх бачити у нашій студії онлайн "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК". Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про рух тіла нашого, що таке статика, динаміка та які емоції ми бачимо, коли рухаємося або коли стаємо нерухомо у статичному положенні. То я для вас підготувала презентацію, на якою ми все це дізнаємося. А ще хотіла би вам сказати та розповісти про пропорції тіла і з ними, щоб ми могли познайомитися. Та підготувати вас до нашого майстер-класу, який ми будемо виконувати у нашій наступній лекції. Тож, сідайте, і я включаю для вас презентацію, яку я підготувала. Пропорції, пропорційна побудова, статика та динаміка. Перед вами <clears throat> є картина, яку намалював Едгар Дега, французький художник-імпресіоніст, і вона називається "Танець у зеленому". Зобачте, як художник зобразив у русі танцовщиць балету. Зараз маємо також Едгара Дега, французького художника-імпресіоніста, і його картину, яка називається "Три танцовщиці в залі для занять". Зверніть увагу, які рухи вони тепер мають. Бо на першій картині вони танцювали, а на цій другій картині вони готуються до танцю, тренують свої рухи. Зараз ми з вами так само бачимо картину Едгара Дега, яка називається "Танцовщиці, що зав'язують балетні туфлі".
Скажіть мені, будь ласка, чи відрізняється ця картина від перших двох? Чи вони роблять якісь такі міцні рухи, чи виглядають більш у спокійному стані, якби тільки нахилені та зав'язують свої балетні туфли? Чи це виглядає у статичному стані, чи в динамичному? Але ще я хотіла би вам сказати та пояснити, що таке статика та динаміка. Тож чекаю на ваші відповіді. Зараз перед нами є картина українського живописцю, це Зінаїда Євгенівна Серебрякова, яка називається «Танцівниця». І зараз скажіть мені, будь ласка, в якому стані знаходиться тіло цієї танцівниці? Чи вона рухається, чи сидить стримана у статичному положенні, тобто не рухаючись? Так, вона сидить у статичному положенні, якби відпочиває, сидить на стільці, а ноги її положені, розташовані упереду, витягнуті уперед, і вона відпочиває, голова її повернута у наш бік, а руки спокійно лежать на колінах. І так, Зінаїда Серебрякова, балетна гримерна, «Сніжинки». Давай проаналізуємо цей твір за таким планом. Визнач, до якого виду образотворчого мистецтва належить цей твір. Кого зображує художник на картині? Які дії виконують люди на картині? За рахунок чого художник передає відчуття руху? Чим сподобався тобі цей твір мистецтва? Тож розпочинаємо. До якого виду образотворчого мистецтва належить цей твір? Цей твір належить до Перед нами живописна картина, на якою ми бачимо танцовщиць у гримерної. Вони називаються сніжинки. Які дії виконують люди на картині? Вони зав'язують, одна з них зав'язує балетні туфельки, друга якби коректирує свою фризурку перед люстрою, а третя якби оглядається у нашу сторону. За рахунок чого художник передає відчуття руху, бо він старається та намагається показати, як вони виконують свій рух за допомогою рук або ніг, або поворотом голови, або самого тіла. І чим сподобався тобі цей твір мистецтва? Але це ви можете розповідати вже самі. А ось перед нами малюнок первісного мистецтва, на якому ми бачили зараз зображення людей, а зараз бачимо зображення тварин. Такі малюнки робили первісні люди. Ось сцена полювання на оленів, де ми бачимо схематичне зображення людини і добре реалістичне промальовання усіх тварин. Зараз перед вами скульптура стародавніх людей і ось знову малюнок або елементи малюнків, які показують орнаменти або руки людини. Знову перед вами сцени охоти, де все зроблено символично. Зараз побачимо мистецтво античного світу. І ось тут ми з вами бачимо у русі показаний танець або статична представлена розмова на стародавній грецької вазі, розмова двох богів.
Або на фресці бачимо чоловіків, які відпочивають та проваджуть між собою таку бесіду. І ніби цей малюнок є статичний, але динаміка руху показана тут за допомогою повернення голови, поднесення рук та розташування плечового суставу. О, зараз перед вами є мозаїка, на якою також були показані рухи. Маємо бій, пир і маємо скульптурні фрагменти, три скульптури. Перша – це мальчик, який витягає занозу. Посередині маємо скульптуру, як змії кусають батько та його синів. І остання скульптура – це Геракл. І скажіть мені, будь ласка, який з цих скульптур ви вважаєте, що мають рух? Ти, який знаходиться з лівого і з правого боку, чи та, яка знаходиться посередині? Так. Скульптурна композиція, де батька і синів кусають змії, це є динамична скульптура. А хлопчик, який витягає занозу та статуя Геракла, є статистичною скульптурою. Ось зараз перед вами скульптурний образ, перепрошую, скульптурний образ стародавнього Риму. Це скульптура Цезаря Августа. Ця скульптура статистична, але він також має елементи руху, бо він підніс у праву руку догори, якби показуючи напрям. Перед нами середньовіччя і маємо таку скульптурну композицію. Перепрошую, я трошечки повернуся ще раз, щоб ми могли це побачити, де будова є готичного храму. І все маємо у русі, усі бачимо людей, які будують цей храм, які проєктують цей храм і які спостерігають за цією будовою. А ось буде зараз перед вами наступна Елемент середньовічного мистецтва – це скульптура у готичному храмі, яка вже виглядає статистично, тобто нерухомо. Образи відродження. Зараз ми маємо образ відродження, де у русі маємо напрямок голови Богородиці та немовля Ісуса, якого вона тримає на руках. Це дуже знаний образ Леонардо да Вінчі, який називається Мона Ліза. Він статичний та нерухомий. А ось цей образ, який показує рух повію вітру та якби ця людина, цей пророк тримає у своїй руці Боже заповіті. Це твір Мікеланджело Буонарроті, його фреска. А ось маємо твір, в якому бачимо, як ховають мертве тіло Ісуса Христа, який є таким і поклонінням цьому тілу, яке померло заради гріхів людей. І цей твір такий, ніби є рух, але він якби в образі статичному. Звичайний портрет монаха також виглядає у статичному образі. А ось перед вами фрагмент мученичества святого Себастьяна, з якого поклоняються йому святі і виймують з його тіла стріли, то так само виглядає у русі. Ми бачимо, як одна особа стоїть на колінах, як жінка, монахиня допомагає витягнути ці стріли з цього тіла, який рух має святий Себастьян. Дуже динамичний. Знову статистична композиція Рафаель Санті, купальщиці. Це вже епоха Ренесансу, рицар середньовіччя, який виглядає статистично. А ось це свобода на барикадах, танок, знову маємо динамичний образ. І зараз я ще покажу вам Наступна картини, які виглядають статистично. І ось таким чином, простим малюнком, ми можемо показати рух. Емоції показуємо за допомогою того, що у нас наші вуста усміхнені, глаза широко відварті, руці підняти догори. Ми показуємо, що це рух. Ноги наші стоять, розташовані у правий і лівий бок. І зараз ми з вами розглянемо, які части тіла, як має наша споруда. Перше, що би я хотіла вам сказати, ще, що це щось таке статика. Бо ми багато розглядали з вами прикладів за допомогою мистецьких творів. А зараз ми з вами розглянемо та запам'ятаємо, що ж таке статика. Статика – це зорове сприйняття стану спокою та рівноваги форми. А ось динаміка – це зорове сприйняття руху і спрямованості форми. І ось перед вами рух, знову, як дві дівчинки бігуть по саду. А ось який повітряний рух, як в танцю дівчина, як метелик, якби підноситься до самого неба. Знову бачимо рух, як дівчина бігне по луку. І ми з вами підготуємося до такої нашої практичної роботи на майстер-класі, де я буду вам показувати, як за допомогою простих чоловічків можемо зробити малюнки руху і статики, і динаміки. Тобто у нас будуть такі шаблони, детальні шаблони людського тіла, які допоможуть нам малювати у наше тіло у русі. І ми це з вами спробуємо зробити на нашій наступній лекції. Тож, підсумкове вивчення, обери правильну відповідь. Зорове сприйняття руху та спрямованості форм – це статика, динаміка або побудова тіла.
Правильна відповідь – це динаміка, бо це сприйняття руху. Динаміка – це рух. У чоловіка високого зросту довжина тіла складається з 6 голів, з 7 голів або з 8 голів. У чоловіка високого зросту довжина тіла складається з 8 голів. Тож я закінчила нашу презентацію і повертаємося до нашої онлайн-студії. Прошу вас ще повторити, що таке статика, динаміка та підготуватися до нашого майстер-класу, на якому ми з вами будемо робити малюнки, схематичні малюнки тіла людини у русі і у стані спокою, тобто без руху. Тож, до нашої наступної зустрічі, гарного вам дня, до побачення!